Дівчатка, усім привіт! Ну і хлопці, звісно. Зараз будемо розігрувати наші подарунки за підсумками кампанії грудня. Отже, давайте з вами подивимося. Зараз у нас на годиннику дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, ми з вами все встигаємо. І по порядку. Так, одну хвилинку переглушу трошки музику, щоб, можливо, мене було краще чути. Так, секундочку. Значить, розказую. У нас була акція у грудні, де кожен представник, який досягав рівня золото, платина та платина еліт, автоматично приймав участь у розіграші подарунків від мене. Серед цих подарунків у нас Today сто мілілітрів, Incandessence повний розмір, Little Black Dress жіноча п'ятдесят мілілітрів, чоловічий парфум Today, Tomorrow, Always повний розмір і Full Speed також повний розмір. Ось таких п'ять суперкрутих парфуми будемо сьогодні розігрувати. Ну, теж візьмемо рандомний порядок. Хай нас спочатку, наприклад, Little Black Dress буде. Вже сьогодні ми отримали звіт і можу з вами поділитися. Ось вибрала учасників. А, так, ось тут в нас прізвища представників, це для мого пошуку, щоб було зручніше прізвище партнерів, і буде ось такий список. Отже, в нас перший номер два, я нічого не фільтрувала, тобто тут просто так, як по списку йдуть імена, так вони і є. Перший номер у нас два, останній номер, давайте подивимося. Останній номер у нас триста п'ятдесят вісім. Заходимо в спеціальний сервіс, щоб все було по-чесному. Так, вводимо перший номер два і дивимося, який останній триста п'ятдесят вісім. Ще раз. Вводимо триста п'ятдесят вісім. Домовляємося одразу, що якщо буде випадати одинакова цифра, ми розігруємо знову. Тобто одна людина два подарунки мати ніяк не може. Ось. Давайте починаємо з вами. Ну, цікаво, хто ж перший переможець? Домовляємося, перша, перший переможець забирає собі Little Black Dress парфум п'ятдесят мілілітрів. Так, сто дев'яносто три. сто дев'яносто три. Дивимося, хто в нас під номером сто дев'яносто три. Так, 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 секундочку. сто дев'яносто три. Карук Валентина, наставник Матвіюк Юрій. Вітаю! Зараз відзначу переможця. І ось тут напишу, давай ось тут напишу номер один. Добре. Так, це в нас перший переможець. Відкладаю, дивимося далі. Далі генеруємо ім'я наступного переможця. Так, всім видно.
сто сімдесят три. Дивимося. сто сімдесят третій номер. Це в нас Шевчук Ігор. О, бачите, класно, і мужчина виграє. Шевчук Ігор, наставник Мельничук Людмила. Вітаємо. Подарунок номер два. Ну, оскільки в нас чоловік виграв і я не встигла оголосити, е, який подарунок, то цілком логічно обираємо йому чоловічий аромат, який йде наступний. Вітаємо! Today, Tomorrow, Always для нього отримує Шевчук Ігор. Так, не будемо повторяти наших помилок. Давайте з вами подивимося, який подарунок буде наступний. Давайте розіграємо Incandessence жіночий, так? Обираємо знову, генеруємо цифру через наш сервіс. Так, триста чотирнадцять. Давайте подивимося, хто це виграв. триста чотирнадцять. Це Люшко Ніна, наставник Гладкий Іван. Вітаю, Ніна! Ви отримуєте Incandessence п'ятдесят мілілітрів подаруночок. Всі, хто сьогодні виграє, зі мною поділяться адресою або ваші наставники, або кого знаю, то напряму зателефоную. Постараюся відправити вам ваші подаруночки, ну, можливо, декому сьогодні навіть, а можливо, вже завтра. Але завтра це вже крайній термін, обов'язково відправлю. Тому очікуйте до Нового року. Люшко Ніна, ще раз вітаю вас. Давайте згенеруємо четвертий подарунок. Давайте в нас буде четвертим подарунком аромат Full Speed чоловічий. Так, генеруємо. сто тридцять три. сто тридцять три. Хто ж нас переможе під номером сто тридцять три? Зараз, хвилиночку. Де-то, де-то, де-то? сто тридцять три. Губарєва Оля, прекрасно. Олечка, я вас знаю, вітаю вас. Ой, я наставник, прекрасно. Олечка, вітаю, ви отримуєте в подарунок аромат Full Speed. Дуже приємно, коли люди, з якими особисто спілкуєшся, отримують якісь приємні подаруночки. Так, зараз ось тут заміню, це в нас буде четвертий подарунок, прекрасно. Так, і дивимося останній, п'ятий, але самий, напевно, бомбезний подарунок – це аромат Today, цілих сто мілілітрів. Так, давайте розіграємося, розіграємо, хто ж буде цим щасливчиком. двісті двадцять сім. Так, номер двісті двадцять сім. Цікаво, хто ж це виграв. Зараз хвилиночку подивимося з вами.
Так, двісті двадцять сім. Ого! <laughs> Круто! Номер двісті двадцять сім. Так, я не помилилася, ні? Давайте подивимося з вами. двісті двадцять сім. Так, все вірно. І під номером двісті двадцять сім у нас іде координатор Королюк Анжела, місто Ковель. Анжела, щиро вітаю з перемогою. Отримуєте ще й ось такий класний подарунок і так до своїх величезних здобутків грудня. Вітаю! Отже, дівчата, ми розіграли п'ять ароматів. Щиро вітаю усіх переможців. Дякую, що ви приймали участь в акції. Сподіваюся, що вам сподобалось і було цікаво. Обов'язково приєднуйтесь і до інших цікавих акцій і розіграшей від компанії Avon і від мене особисто. Також маленьке оголошення. В кампанії січня всі мають можливість забрати свої подаруночки по програмі «Різдвяна казка». Зверніть, будь ласка, увагу, що за такими крутими цінами можна забрати товари по кількості тій, які, яку ви зробили в грудні, лише до чотирнадцятого січня включно, далі вже не можна. Тому поспішайте зробити замовлення, перше інвойсування буде вже третього січня і обов'язково забирайте класні продукти за неймовірною ціною. Всім дуже дякую, дякую і веселих свят! Хорошого всім вечора, до побачення!